Лист 25. Сенека вітає свого Луцілія. Що стосується двох наших друзів, то доведеться йти двома стежками. Вдачу одного з них потрібно виправити, другого зламати. Ось тут я не обмежуватиму своїх дій. Не зачеплю, значить, не люблю його. Як це? Здивуєшся. Хочеш узяти під опіку 40-річного вихованця? Зваж на його вік. Неподатливий, непоправний. Його ж не зміниш. Лише із свіжого, молодого можна щось ліпити. Хто зна, чи досягну чогось, але волію бути без успіху, ніж без надії. Хоча ж не сподіваємось вилікувати. Навіть занедбаних хворих, змагаючись з їхньою непоміркованістю, змушуючи їх і робити, і терпіти те, що їм не до вподоби. Та й другом я не дуже довіряю. Добре, що хоч рум'янцем іще береться при поганому вчинку. Ось такий сором треба плекати, адже поки він зоставатиметься в душі, поти й лишатиметься якесь місце для доброї надії. А щодо старшого, то тут треба діяти обережніше, щоб він не розчарувався сам у собі. Найдогіднішою хвилиною, щоб ним зайнятися, була та, коли він, мовляв би, перепочивав і, здавалось, виправився. Інших ця перерва могла б увести в оману. Мене ж він не одурив. Для мене не буде несподіванкою, коли його пороки повернуться до нього. Але вже з приплодом. Знаю, що вони лишень забарилися, а не відійшли геть. Присвячу тій справі якихось пару днів та й спробую, чи можна ще тут зарадити чимось, чи ні. Ти ж і далі зміцнюй у своїй стійкості, що зрештою робиш, і звільнюйся від зайвого вантажу. З того, чим володіємо, ніщо не є необхідним. Повернімося до законів природи. Багатства під рукою. Те, чого потребуємо, або безкоштовне, або цілком дешеве. Води й хліба – ось чого жадає природа. Нема людини, що була б надто вбогою для цього. Хто ось такі межі поклав своїм бажанням, той міг би посперечатись у щасті з самим Юпітером, мовив Епікур. Один з його висловів я долучу й до цього листа. Роби все так, мов би за тобою стежив Епікур. Корисно, що й казати, приставити до себе сторожа, мати на кого озирнутися, вважати, що хтось постійно присутній навіть у всіх твоїх думках. Справді прекрасно, коли живеш так, мов би якась добра людина не спускала з тебе пильного ока. Але для мене достатньо і того, коли ти, хоч би що робив, робитимеш так, наче б на тебе взагалі хто-небудь дивиться. Самотність – погана дорадниця.
А вже як сягнеш таких успіхів, що й перед собою відчуватимеш сором, ось тоді можна буде відпустити наставника. А наразі мусиш огородити себе чиєюсь повагою. Хай це буде Катон, або Сципіон, або Лелій, хтось такий, що й при самій зустрічі з ним погамовують свої пороки навіть пропащі люди. Наразі, поки сам не станеш таким, під чиїм поглядом ти б посоромився вчинити щось погане. Коли нарешті доможешся того, що матимеш якусь повагу й до себе, тоді помалу дозволятиму тобі керуватись порадою Епікура. Тоді, власне, входь у себе самого, коли будеш змушений обертатися серед юрби. Мусиш бути не таким, як багато інших людей. А поки тобі ще небезпечно перебувати наодинці з собою, приглянься до кожного зокрема. Не знайдеш такого, кому корисніше було б залишатись із собою, ніж із будь-ким іншим. Тоді, власне, виходь у себе самого, коли будеш змушений обертатися серед юрби, якщо, звісно, ти добра, спокійна і поміркована людина. В іншому разі шукай у юрбі сховку перед собою ж, аби не бути сусідом поганої людини. Будь здоров!